Шокуюче передбачення Віталія Портнікова почали видаляти ще до того, як більшість людей встигла його побачити. Спочатку окремі уривки, потім цілі відео. А за кілька годин зникли навіть дзеркала, які зазвичай рятують заборонений контент. Це сталося так швидко, що в мережі стали говорити не про саму аналітику, а про те, хто саме й чому так поспіхом її прибирає. Портніков заявив те, чого в Кремлі бояться найбільше. У російській верхівці дозрів не просто конфлікт, дозріла змова. І не проти України, не проти Заходу, а проти Путіна. Це ті слова, які російська система не здатна терпіти. Бо будь-який натяк на внутрішній розкол для диктатури небезпечніший за санкції, удари по інфраструктурі чи провали на фронті. Аналітик попередив, те, що ми бачимо зовні, лише тінь реальних процесів. Кремль сьогодні нагадує будівлю, яка ще тримається на фасадних колонах, але вже втратила несучий каркас. І саме тому його слова вичищають. Не тому, що вони неправда, а тому, що надто близько до правди. За словами Портнікова, у Москві формується група, яка більше не вірить у здатність Путіна контролювати ситуацію. Вони мовчать, вони не виходять на мітинги, вони не записують маніфестів, вони просто більше не готові помирати за людину, яка перетворила їхню країну на ізольовану імперію страху. І саме це мовчання стає головним маркером, бо в авторитарних системах перевороти починаються не зі слів, а з тиші. Саме після цього фрагмента відео видалення посилилося. Алгоритми почали виривати навіть копії з приватних каналів. Так Кремль реагує лише тоді, коли мова йде не про пропаганду, а про можливість втрати влади. Портніков озвучив не припущення, а діагноз. І саме це породило паніку в тих, хто звик тримати країну за горло. Портніков наголошує, якщо в Росії і почнеться бунт, він не виглядатиме так, як уявляє собі пересічний спостерігач. Не танки на вулицях, не штурм Кремля, не натовпи з гаслами. У диктатурах справжні перевороти завжди відбуваються інакше. Тихо, в коридорах, де не чути кроків, у кабінетах, де штори завжди закриті, у розмовах, які ніколи не потраплять у стенограми. І саме тому Портніков вважає, ключова фігура можливого бунту – це Микола Патрушев. Людина, яка десятиліттями була не просто тінню за спиною Путіна, а архітектором тієї самої системи страху, на якій стоїть нинішня Росія. Його ім'я не звучить на мітингах, його не бачать на парадах, він не дає інтерв'ю. Але в російській політичній ієрархії немає жодного механізму, який не проходив би через нього. Саме тому Патрушев – єдиний, хто здатен зібрати змову в країні, де зрада карається швидше, ніж вимовляється.
Портніков пояснює: Патрушев – той, хто бачить, що Путін уже не справляється. Він бачить не по телевізору, не в пропагандистських звітах, а в реальних людських і матеріальних потоках, у зникненні дисципліни в силових структурах, у падінні лояльності губернаторів, у дедалі частіших витоках інформації з Ф С Б. Він знає, що страх у Росії більше не працює так, як раніше. Він відчуває, що фронт тріщить, а економіка ковзає по межі, за якою починається руйнація. І головне, він розуміє, що Путін перетворився з ресурсу на ризик. Патрушев не романтик і не реформатор. Він не хоче миру, не хоче свободи, не хоче змін. Але він хоче контролю. А контроль – це те, що Путін почав втрачати. І саме ця втрата може стати причиною, через яку Патрушев вирішиться на те, чого боявся двадцять років – змінити людину, яку сам колись допоміг привести до абсолютної влади. За словами Портнікова, це може виглядати так, ніби Путін просто відходить від справ. Офіційно – через здоров'я, втому, передачу повноважень. Неофіційно це буде момент, коли Патрушев переконається, що інший варіант загрожує крахом усієї системи. Адже найбільший парадокс полягає в тому, що найдовше Путіна утримували при владі не перемоги, а страх його оточення перед тим, що станеться після його падіння. Але сьогодні цей страх змінив напрямок. Тепер вони бояться, що буде, якщо він залишиться. Саме тому Портніков наголошував: у Москві визріває не героїчне повстання і не демократія, а внутрішня зачистка. Те, що завжди приходить у системах, які досягають фінальної стадії деградації, коли верхівка більше не довіряє лідеру, але ще не довіряє і одне одному. Коли змова не оголошується, вона просто стає фактом, тому що змовники інакше не виживуть. Патрушев у цьому процесі фігура не просто ключова. Він – людина, яка може вмовити силові структури не чинити опору. Людина, яка може легалізувати відсторонення Путіна в очах тих, хто звик не думати, а виконувати. Людина, яка здатна сказати «держава понад усе». І саме ці слова в авторитарній системі можуть стати вироком для того, хто ще вчора здавався вічним. Портніков недарма попереджав, коли такі пророцтва видаляють із мережі, це означає лише одне – Кремль боїться не змісту, а відлуння, бо в Росії достатньо однієї правильної фрази, щоб зрушити лавину. І фраза про те, що Патрушев готовий перехопити владу, саме з тих, що починають працювати навіть тоді, коли їх заперечують. Портніков пояснює, у Росії перевороти завжди відбуваються не тоді, коли вже все втрачено, а коли хтось із найближчих до трону вирішує, що втратити більше неможливо. Це не емоції, це холодна арифметика виживання.
І саме за цією логікою, яку Портніков називає сталінською матрицею влади, Патрушев і його коло почнуть діяти. Жоден російський силовик не ризикне протистояти президенту, доки вірить у його силу. Але коли з'являється сигнал, що страх більше не працює, система починає руйнуватися зсередини. І такий сигнал, за словами Портнікова, уже почувся. Йдеться не про одну подію, а про цілу низку спостережень. Генерали перестали приховувати саботаж, губернатори все частіше ігнорують установки з Москви. А в деяких силових відомствах почали непомітно змінювати структуру підпорядкування. У диктатурах таке не роблять випадково. Це або підготовка до втечі, або підготовка до зміни влади. І саме тому Портніков переконаний: бунт, який готує Патрушев, не буде хаотичним. Він буде інтелігентним у найстрашнішому значенні цього слова. Без пострілів, без публічних заяв, але з тотальною зміною балансу всередині вузького кола людей, які вирішують долю країни. Патрушев не любить ризику, він не піде на авантюру, але він чудово розуміє момент, коли Путін із гаранта стабільності перетворюється на загрозу для самої системи. І цей момент, за словами Портнікова, настав. Ключове питання – як саме це станеться. Аналітик переконує, що Путін буде останнім, хто дізнається про переворот. У таких операціях важливий не удар, а ізоляція. Спочатку відрізають інформаційні канали, потім комунікацію з ключовими гравцями. Потім створюють санітарний коридор із найближчого оточення, яке вже не виконуватиме його накази. Формально Путін може залишатися у Кремлі під підписанням паперів у своїх кабінетах, але фактично його вже не існуватиме як центру прийняття рішень. Патрушев поводитиметься максимально обережно. Він дозволить Путіну піти з гідністю, щоб не провокувати хаос у силових структурах. Портніков наголошує, для російської верхівки найбільша загроза – це неконтрольований вибух у структурі влади, а не сам Путін. Тому перехід влади буде завуальованим, поданим як тимчасова передача повноважень або як рішення про стабілізацію. Тільки після того, як механізм буде повністю перехоплено, росіянам оголосять офіційну версію. І тоді найважливіше питання, яке піднімає Портніков – що буде з війною? Аналітик робить жорсткий і реалістичний висновок. Переворот не означатиме миру. Патрушев не той, хто мріє припинити бойові дії. Для нього Україна – це не територія, а фетиш, манія, ідея, без якої розвалиться їхній власний міф. Але є те, що його відрізняє від Путіна. Він прагматичний. І він розуміє, що продовження війни у нинішньому форматі знищує Росію швидше, ніж будь-які санкції. Тому він почне шукати не перемоги, а способи заморозити конфлікт, стабілізувати режим і придушити внутрішню кризу. Портніков прогнозує, що після усунення Путіна Кремль спробує просунути ідею нової переговорної платформи – не миру, а перемир'я. Не припинення вогню, а паузи задля перегрупування.
Це класична тактика радянського ка де бе – розтягувати час, створювати ілюзію діалогу, а паралельно зміцнювати силові ресурси. Але Патрушев точно зіткнеться з тим, чого найбільше боявся Путін – внутрішньою слабкістю імперії. Бо коли прибирають диктатора, якого будували двадцять років, система не стає сильнішою. Вона втрачає опори. І саме тоді, за словами Портнікова, починається справжній початок кінця. Після Путіна Росію не зупинить навіть Патрушев. Він може захопити владу, але не зможе зупинити процеси розпаду, які вже набрали силу. І тому, попри його прагнення контролю, переворот стане лише першим кроком до глибшої кризи, яку вже не вдасться замести під килим. Портніков каже, Кремль сьогодні нагадує стару будівлю, у якій хтось підпилює балки. Ззовні все ще стоїть, але всередині тріщини, які не приховати. І коли перший балка впаде, наступні посипляться за інерцією. Портніков продовжує, будь-який переворот у Кремлі – це не заміна однієї людини на іншу, це зміна всієї конфігурації страху. Бо Росія не керується законами, не керується інституціями, вона керується страхом. І коли змінюється його джерело, змінюється вся держава. Саме тому бунт Патрушева не стане завершенням епохи Путіна. Він стане початком глибокого, неконтрольованого процесу, який Портніков називає центрифугою розпаду імперії. За його словами, після усунення Путіна Кремль перестане бути єдиним центром влади. Вперше за десятиліття там виникне кілька полюсів впливу. Некерованих, нервових, охоплених взаємною недовірою. Бо коли одного диктатора прибирають, інші відчувають не полегшення, а страх, що завтра приберуть їх. Саме тому, каже Портніков, після повалення Путіна Росія увійде в фазу тихої громадянської війни. Без танків у Москві, без барикад, але з тотальним хаосом у державному управлінні. Рішення не виконуватимуться, накази ігноруватимуться. Регіони почнуть поводитися як автономні утворення, які чекають, хто переможе у боротьбі за Кремль, щоб вирішити, залишатися в складі російської федерації чи тікати. І найпершими, за оцінкою Портнікова, почнуть хитатися саме ті регіони, які давно мріють про свободу від Москви. Татарстан, Якутія, Інгушетія, частина Дагестану, Хакасія, Бурятія. Вони не оголошуватимуть незалежність одразу, ні. Вони просто перестануть підкорятися, перестануть виконувати фінансові зобов'язання, перестануть слухатися призначених Москвою чиновників. І це буде ще дорожчим ударом по імперії, ніж втрата будь-якої території на фронті. Бо Росія, підкреслює Портніков, завжди трималася не на народі, а на апараті страху. А коли центр послаблюється, апарат розсипається. Саме в цей момент, каже він, Захід уперше за довгі роки побачить: Росія більше не є монолітом, вона – мозаїка з уламків, яку лише видавали за державу. І будь-яка спроба Патрушева зібрати це назад буде лише прискорювати розпад, бо силові методи працюють лише там, де є контроль. А контроль буде втрачено.
Далі Портніков переходить до найважливішого питання – як це вплине на війну з Україною. Він переконаний, саме внутрішній розпад Росії стане тим фактором, який уперше за весь час війни реалістично створить умови для українського прориву. Бо війна – це не лише танки і ракети, це логістика, координація, управління, фінанси. І коли імперія втрачає контроль над цими елементами, фронт стає беззахисним. Після перевороту війська Патрушева будуть зайняті не наступом, а утриманням власних тилів. Частина армії буде змушена повертатися до Москви, щоб гарантувати силову лояльність. Частина буде паралізована боротьбою між групами впливу, а частина втратить фінансування, постачання і чіткі команди. Це і є той момент, каже Портніков, коли фронт тріщить не від ударів, а від порожнечі. І саме тоді Україна отримає те, що не може дати жодна зброя – стратегічну перевагу часу. Бо російська армія без централізованого управління – це не армія. Це натовп людей зі зброєю, без мети і без координації. Саме тому Портніков говорить: кінець війни прийде не з дипломатичного столу, а з Москви, з кабінетів, де з'їдатимуть один одного ті, хто двадцять років будував імперію страху. І фінальний висновок, який він робить, звучить майже пророчо. Путін упаде не тому, що його переможе Україна. Він упаде тому, що його зрадить власна система. Але саме це дасть Україні шанс завершити війну не перемир'ям, а перемогою. Портніков стверджує, доля Патрушева після перевороту вирішиться не в Москві, не у Еф Ес Бе і навіть не в колі силовиків. Вона вирішиться там, де сходяться страх і амбіція, у боротьбі за майбутній центр влади, якої, можливо, вже не існуватиме. Портніков пояснює, Патрушев – це не революціонер і не реформатор. Це охоронець системи, яка трималася на Путіні. І коли він братиме владу у свої руки, він повторюватиме не шлях диктатора, а шлях тимчасового регента в імперії, яка починає сипатися у нього між пальцями. Його влада з першої хвилини буде слабкою, сумнівною і спірною. Бо кожен у Кремлі знатиме, як тільки Путіна прибрали, наступним може бути будь-хто з них. Саме тому, каже Портніков, найпершими ворогами Патрушева стануть не опозиціонери, не Захід, не Україна, а ті самі силовики, яких він вважатиме своїм опертям. У перші тижні після бунту він намагатиметься встановити тотальний контроль над Еф Ес Бе, Росгвардією і армією. Але там уже почнеться рух, хтось спробує дистанціюватися, хтось укріпити власні позиції, хтось створити паралельний центр рішень.
І головне, з'являться фігури, які бачать у Патрушеві не гаранта стабільності, а тимчасовий бар'єр на шляху до власної влади. За словами Портнікова, найбільшим суперником Патрушева стане генеральська група, яку російські аналітики називають воєнною корпорацією. Силове угруповання, що контролює частину фронту, логістичні ланцюги, приватні військові формування, а головне – фінансові потоки, які не підкоряються Кремлю повністю. Саме це угруповання може кинути виклик новому диктаторові. Не тому, що прагне реформ чи демократії, а тому, що хоче влади, ресурсів і гарантій. І як тільки Патрушев спробує силою підпорядкувати їх собі, конфлікт стане відкритим. Відтоді кожен наказ, кожен арешт, кожна рокіровка у верхівці може спричинити ефект доміно. Портніков наголошує, у цій боротьбі не буде переможців, бо російська система влаштована так, що повалення одного має тягнути за собою інших. Путін двадцять років будував модель, де всі залежать від нього, а він – ні від кого. Коли таку модель руйнують, вона не перетворюється на іншу. Вона просто зникає. Її неможливо відновити, неможливо передати, неможливо реконструювати. Саме тому Патрушев, навіть якщо стане формальним правителем, буде не володарем імперії, а наглядачем руїн. Його суперники накопичуватимуть силу. Регіони дистанціюватимуться, армія деморалізується, еліти шукатимуть шляхів утечі. Захід готуватиметься до множинної Росії. Китай спостерігатиме, як ослаблена Москва стає залежною від нього. Іран і К Н Д Р вимагатимуть від нової влади більше, ніж вона може дати. У цій сумі внутрішніх і зовнішніх тисків Патрушев опиниться в ситуації, яку Портніков називає пасткою регента. Він триматиме владу формально, але не володітиме реальною спроможністю контролювати країну. У якийсь момент, каже Портніков, боротьба навколо нього стане настільки запеклою, що сама Росія опиниться перед питанням, яке ще ніколи не стояло так гостро. Чи здатна вона взагалі існувати як єдина держава без особистості диктатора? І відповіді на це питання у російської системи немає. Саме тому Портніков робить свій фінальний висновок. Переворот у Кремлі стане не початком нової епохи Росії, а початком її кінця. Патрушев може усунути Путіна, але він не зможе усунути причину розпаду – імперію, яка більше не може стояти сама. Фінал, який окреслює Портніков, не просто політичний прогноз. Це вирок історії, який Росія сама собі підписувала роками. Бо, за його словами, бунт у Кремлі – це не точка, після якої країна знайде новий шлях. Це точка, після якої шлях зникає взагалі. Портніков підкреслює, Коли Україні розпочинається боротьба за владу серед силовиків, коли регіони починають шукати власні гарантії, а еліти – рятівні шлюзи на захід чи схід, держава перестає бути державою. Вона перетворюється на сукупність угруповань, які більше не визнають одного центру. І саме це, каже він, стане реальним фіналом Російської Федерації. Після повалення Путіна і встановлення умовної влади Патрушева почнеться те, чого Москва так боялася десятиліттями – фрагментація. Не миттєва, не вибухова, а тиха, поступова, але невідворотна. Бо коли імперія втрачає страх, який її цементував, вона втрачає і цілісність. Портніков наголошує, першими відколюватимуться регіони, що мають ресурсний потенціал, і місцеві еліти з амбіціями. Татарстан, Якутія, Чечня, Дагестан, Примор'я – кожен із цих регіонів почне формувати власні правила, власні економічні механізми і, найголовніше, власні силові структури. Центр не зможе це зупинити. У Патрушева просто не буде інструментів контролю. Його укази залишатимуться папером, а реальна влада – на місцях. Зрештою, Москва зрозуміє, вона вже не керує країною, а лише спостерігає за тим, як держава розповзається на частини. Економічні зв'язки обриваються, ланцюги постачання руйнуються, армія розколюється між різними угрупованнями. Усе, що могло тримати Росію разом, зникне разом із Путіним. І саме в цей момент, каже Портніков, настає найважливіший для України етап. Бо із занепадом центру зникає і головна загроза. Росія більше не здатна проводити великі військові операції, не здатна фінансувати армію, не здатна контролювати свої кордони. Вона зайнята собою, своїм падінням, своїм хаосом. Україна отримає унікальне вікно можливостей відновити контроль над тимчасово окупованими територіями без великих військових кампаній. Бойові дії почнуть стихати не тому, що буде підписано мир, а тому, що на тій стороні вже не буде кому воювати. Окупаційні адміністрації руйнуватимуться самі, колабораційні структури втечуть, російські військові залишаться без командування, без постачання і без сенсу. І тоді, підкреслює Портніков, Україна зможе повернути всі свої землі, не внаслідок великих наступів, а внаслідок розпаду тієї структури, яка їх утримувала. А світ? Світ зустріне цей процес із сумішшю страху і полегшення. Захід спрямує всі сили не на підтримку Кремля чи Патрушева, а на те, щоб хаос не поширився за межі російських кордонів. Китай займе позицію обережного спостерігача. Європа зміцнить оборонні рубежі. С Ш А переглянуть геостратегію, де Україна стане центральним елементом нової архітектури безпеки. І ось тут Портніков озвучує головний висновок. Розпад Росії – це не загроза для світу, це завершення її загрози.
Країна, яка століттями експортувала насильство, імперські амбіції і страх, нарешті буде змушена зайнятися лише собою. Ті, хто сьогодні замислює бунт у Кремлі, думають, що рятують державу. Але, за словами Портнікова, вони лише пришвидшують її кінець. Путін зруйнував Росію війною. Ті, хто прийдуть після нього, зруйнують її спробами втримати уламки. І саме в цьому парадокс і фінал всієї історії. Бо імперії не вмирають ззовні. Імперії завжди вмирають із середини.